Найчастіше це звертаються все-таки діючі військовослужбовці, і дуже часто звертаються вже особи з інвалідністю внаслідок війни.
Єдина ветеранська лінія запрацювала в квітні місяці 2024 року, і на сьогоднішній день фактично працює 8 операторів, які щоденно надають консультації.
Було дуже важливо для нас це налагодити певний інформаційний контакт з Міністерством у справах ветеранів, оскільки, знову ж таки, зі свого навіть досвіду, розібратись саме в актах, нормативних актах, законах, це є дуже непросто, не кожен це може зробити. Відповідно, ветеранську політику потрібно донести простою, зрозумілою мовою для того, щоб, власне, від А до Я розказати порядок дій в тій чи іншій ситуації, як оформити статус, як отримати чи оформити певну пільгу, на які пільги має право.
Це інструмент інформування ветеранів про наявні можливості, гарантії, на що має людина право, як скористатися цим правом, де можна скористатися, як отримати більш детальну інформацію, а от не розуміє щось, запитує і так далі.
Ми підказуємо, як діяти, там треба заповнити форму електронного звернення, до неї доєднати копії документів. Часто люди не знають, ну навіть в нас же тепер на IVR є ця інформація, коли дзвонять військовослужбовці, вони можуть прослухати. Все одно додзвонюються, все одно дзвонять, бо десь щось комусь незрозуміло.
Часто ще телефонують тепер це родичі зниклих безвісти за особливих обставин. Теж є такі хлопці, що пропали вже 2 роки назад, тобто 2 роки сім'я не має відомостей. Теж важкі дзвінки.
Більшість операторів – це загалом оператори, які вже мають практику роботи на лінії Українського Червоного Хреста, відповідно, в гуманітарній сфері, тому проходили відповідні тренінги і, власне, знають, як надати і першу психологічну підтримку в тому числі.
Дякую кожному, хто працює, і всій команді Червоного Хреста України. Дякую моїм колегам, які в Міністерстві справ ветеранів модерують відповідний напрямок. І коли ми позиціонували єдину ветеранську лінію як інструмент виключно по ветеранських питаннях, то ми зрозуміли під час реалізації, відповідно, після старту запуску роботи діяльності лінії, що це абсолютно універсальний інструмент, адже ветерани звертаються з будь-якими питаннями. Наша задача – створити такі умови в Україні, щоб кожен ветеран почував себе гідно, повернувшись в цивільне життя.